Всім привіт! Мене звати Bly Skay, і я починаю свій новий канал. На цьому каналі ми будемо вчитися малювати. Тож починаємо. У цьому відео ми будемо малювати яблуко. Перед тим, як щось малювати або розмальовувати, я спочатку роблю набросок, тому для нього нам знадобиться простий сірий олівець, можна зразу із гумкою, можна взяти додатково. Тому для яблука ми малюємо кружочок. Кружочок може бути різної форми, може бути не зовсім рівний. Зараз ми його будемо коригувати. От бачите, у нас те саме коло, але ми трошки йому надали форми. Тобто зверху трошки така виямка і знизу. Тим більше яблука бувають різні і не всі ідеальної форми. Тому ми продовжаємо. Ми будемо малювати не 2D, будемо малювати в 3D. Тобто ми робимо його трошки об'ємним. Я думаю, всі з вас бачили яблуко і всі знають, що у нього тут знизу є, зверху точніше, є така виїмка, там, де йде деревце. На цьому деревці воно ся тримається за дерево. Гілочка маленька. На цій гілочці може бути листочок чи що, але зараз не про це. Щоб його намалювати в 3D, ми його намалюємо трошки під кутом, щоб було видно, що воно не плоске. Тепер ми беремо, робимо так. Так само гілочка може бути різних розмірів. Може бути май величка, май тоненька. Але я намалюю сьогодні так. І намалюємо листочок. Листочок зробимо просто гладенький. Це такі у нас вигнуті лінії. Тепер, щодо яблука. Ми можемо зробити світлу тінь, але сьогодні я вам просто покажу, як робити форму. То ми робимо деталі тепер. У нас світло буде падати звідси сюди. Тобто не з бумажки, а типу світло падає. І як ми будемо бачити яблуко? Якщо воно падає сюди, тобто ця сторона у нас має бути темна. Ми її трошки затемнимо, а в наступних роликах я вам покажу, як робити світлу тінь. Приблизно якось так. Тепер ми можемо ще робити не одного типу штрихування. До речі, штрихування є не одного типу. Є рівні, є діагональні, по горизонталі, прямі, є різні. А тут ми застосовуємо по діагоналі тут і тут.
Так буде достатньо. Тепер ми трошечки світлішим, менше давимо на олівець. До речі, це у мене 2HB. Тому що є різні типи олівців, якісь малюють май жорстко, якісь май легко. І від того відрізняється малюнок. Так, ми трошки зробили. Тут у нас буде переход, але зараз ми малюємо основне. Ми намалювали форму і трошки тінь. Тепер ми будемо його розмальовувати. Беремо жовтий. У мене це яблуко буде зеленим або, ні, навірно, все ж таки червоним. Беремо жовтий олівець або фломастер, чим ви там малюєте. Але в кожних інструментів є своя специфіка. Олівцями малюють дуже багато людей, а я малюю і маркерами, і фломастерами, і олівцями, усім, чим можу. Так що ми трошки його закрашуємо жовтим. І цю темну частину так само. Хоча спочатку треба було б замалювати жовтим, а потім уже тінь робити. Але я вам показувала. Ми замалювали його жовтим. І оцю штучку так само замалюємо жовтим. Усе. Потім, щоб намалювати червоненьке яблучко, у мене не дуже якісні олівці. Це нам вчителька подарувала цілому класові. Так що продовжуємо вже як є. Червоненьким ми робимо трошечки зверху таку, так, скоринку. Просто спочатку заштриховуємо. Ми його трошки заштрихували, а тепер робимо деталі. Ми трошки зробили деталі і трошки зробили цю частину темну. Так само не забуваємо про це. Його ми не дуже виділяємо. І, до речі, ми його можемо стерти. Обично ескіз роблять лише такий маленький. І потім дуже тоненьким, отак, що ледве його видно. Але я хочу вам показати, щоб вам все було видно і ясно. Я роблю так.
Зробили ми так, трошечки детальки є. От. Тут у нас трошки перехід на темну сторону. І ото ми тепер ми зробили. Ви можете ще брати оранжевий. Якщо у вас є помаранчевий, так буде ліпший перехід з кольорів, але у мене його під рукою немає, тому малюємо так. Тепер ми малюємо цю маленьку гілочку. Ми беремо коричневий і просто її промальовуємо. Ще раз повторюся, олівці у мене трохи слабі, тому їх не дуже видно. Тепер ми беремо зелений, бо ми будемо малювати листочок. Одну хвилинку я його підточу. Я підточила і починаю. Листки різні, штриховка листків так само є різна. А ми будемо робити так. Із кутів до середини. Стараємося не виходити з лінії. У мене поламався олівець, я зараз його підточу. Ми його заштрихували, і у нас майже готово. Тепер я вам показала, як зробити форму яблука. Повторюся, у яблука є різні форми. Тобто у вас не має бути така сама форма, як у мене. Це на ваш розсуд, на вашу фантазію. Якщо хочете знати, якими олівцями я малювала, от вони. Можете сканувати собі QR-код і подивитися їхній YouTube канал. Це компанія Zibi. Ну, а ми будемо завершувати. Якщо вам сподобалося, поставте лайк. І якщо хочете бачити нові відео, підпишіться. А в наступній частині будемо малювати щось інше. До побачення!